Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Я Ірина Булгакова, вітаю вас. Сьогодні з нами на зв'язку гість нашої програми, доктор економічних наук, професор, дипломат, колишній співробітник секретаріату ООН Леонід КІСТЕ́РСЬКИЙ. Він же викладач Донецького національного університету імені Василя Стуса. Ну а тема нашої розмови сьогодні – це секрети дипломатичного етикету. Ну, власне, про що встигнемо поговорити, про що, можливо, не встигнемо. І тут я хочу додати, що дипломатичній службі України 105 років. Свою історію вона веде від підписання 22 грудня 1917 року законопроекту про створення Генерального секретарства міжнародних справ. Віденській конвенції про дипломатичні зносини, яка визначила дипломатичний протокол вже більше 55 років. Доброго дня, Леонід Леонідович.
Доброго дня.
Вітаю вас. Ну і перше питання, яке буквально вчора мені перед ефіром, я зацікавилася, і я вам написала, власне, на Viber. Ви сказали, що ви можете відповісти. Чи були у світі, а у світовій практиці, у світі якісь приклади нестандартних дипломатичних ходів дипломатами, які змінили хід історії або змінили хід, ну, скажімо, історії окремої країни? І що таке талановитий дипломат? Які якості тут мають бути? Оце, до речі, дуже цікаво. Кого ви б вважали, ну, талановитим дипломатом? Знаю, що в історії вважають, що це був Талейран. Ну, наскільки це правильно, я не знаю. Це Франція. І, отже, нестандартні ходи дипломатичні.
<clears throat> Добре, по суті, Ірина, ви задали два такі глобальні, глибокі питання. Давайте я по одному буду відповідати. Перше, чи були такі нестандартні дипломатичні ходи, які змінили ход історії? Дуже добре, що ви мені завчасно про це повідомили, тому що я сидів, згадував. Я згадав такі випадки, але я хотів би навести прикладом, свідком яких я був особисто. І це не з якоїсь давнини історії. Ви згадали також про Віденську конвенцію 1961 року, яка регулює до сих пір всі дипломатичні зносини між країнами. І от давайте цей період візьмемо. Цей період був дуже гострим в міжнародних відносинах між Радянським Союзом і Сполученими Штатами. А, мабуть, всі знають чи чули про так званий Карибський ядерну кризу. Це коли в 61-62 роках Радянський Союз розмістив ядерні ракети на Кубі, і це стало відомо Сполученим Штатам.
В 70-ті, 80-ті роки я зустрічався з безпосереднім учасником цих подій. Справа в тому, що я працював тоді <clears throat> на дипломатичній роботі в Женеві, і була школа молодих дипломатів, і ось до нас приїхав з лекцією Валер'ян Олександрович Зорін, який саме в 60-ті роки під час цієї ядерної кризи був постійним представником Радянського Союзу в Радбезі ООН. І він нам розповідав цю ситуацію. Тобто ми спілкувалися з Зоріним, і він каже: я стою. Американці питають, чи є у вас ядерні ракети на Кубі? А я відповідаю: ні, нічого нема. Вам не нагадує це, їх там нет.
Якраз і нагадала, так.
Сучасно поведінку Росії. Тоді він каже, був представник Сполучених Штатів, здається, Салліван його було прізвище, і він сказав йому: пан Зорін, поверніться, ось знімки наших літаків, які засняли ваші ядерні ракети. Подивіться, що ви брешете всім публічно. Зорін, ну йому тоді було десь під 80, сміявся, коли нам це розповідав, каже, а я йому кажу, а що це я буду ваші команди виконувати? Нема і нема. Тобто, це він жартівливо розказував, а потім, пізніше, в 90-ті роки мені довелось працювати в Сполучених Штатах, і я дуже близько познайомився з Хрущовим, Сергієм Никітовичем, сином <laughs> Никіти Сергійовича, який якраз був генсеком в ті часи. І ось Сергій Нікітович розповідав, що дійсно тоді ні Кеннеді, ні Хрущов не знали, як вийти з цієї кризи, був світ на грані ядерної катастрофи. І тоді сталося те, от якраз про що ви, Ірина, питали, абсолютно нестандартна і нетипова для дипломатії подія. В Вашингтоні працював, прізвище умовно, там в нього було багато прізвищ, резидент розвідки, але він займав дипломатичну посаду радянський. Скажімо, його прізвище було Філіпов. Воно схоже на його реальне прізвище.
І йому зателефонував журналіст американський, попросив про зустріч. Журналіст знав, що це резидент радянської розвідки, який має вихід на самий верх, на керівництво Радянського Союзу. А цей Філіппов знав, що цей журналіст – друг президента Кеннеді, і обмінюється з ним інформацією. Коли вони зустрілися, американський журналіст сказав: послухайте, якщо ви не приберете ракети з Куби, ми висадимо десант, знищимо цю Кубу, захопимо ваші ракети, і це вам буде така оплеуха і урок. І отут нестандартний ход. Філіппов цей сказав: ну добре, Куба далеко від нас, ви знищите, а ми в Європі зробимо аналогічний крок. Ми ж велика країна, ми не можемо так це пропустити. І натякнув на Німеччину тоді, як ви пам'ятаєте, вона була розділена. І вони домовились зустрітись через декілька годин. Кожен проінформував своє керівництво. Через кілька годин американець сказав: слухайте, у нас є такий більш компромісний варіант. Ви убираєте свої ракети ядерні, боєголовки з Куби, а ми даємо гарантії про те, що ми не будемо висаджувати десант на Кубу. Знову вони свої уряди повідомили. Цьому Філіппову, як мені Сергій Микитович розказував, так дали по шиї за те, що він несанкціоновано зробив таку ініціативу, оскільки дипломат діє взагалі-то за інструкціями. Але потім його нагородили, оскільки удалося розв'язати цю кризу. А пізніше Сергій Микитич розповів, це вже перейшло на вищий рівень, Хрущов Кеннеді, що убрали ядерні ракети американські з Турції, але як жест доброї волі. Теж нічого не нагадує. Отака ситуація. По суті, там були ще деталі, я не буду займати час. А завдяки оцій нестандартній ініціативі цього дипломата Філіппова, умовне прізвище, і американського журналіста просто світ запобіг ядерної катастрофи. Це такий приклад, нестандартний.
І друге ваше питання, якими якостями повинен володіти, ну, дипломат високого рівня? Ви знаєте, це питання мені задають досить часто і мої студенти <clears throat> Донецького національного університету Василя Стуса. І я відповідаю, ну, мені доводилось зустрічатися з дипломатами, ну, вищої марки, скажімо, я назву такого дипломата, всі знають, Євген Максимович Примаков, або Анатолій Максимович Зленко, або Герасимус Арсеніс з Греції. І це були яскраві люди, які володіли багатьма мовами і були обізнані в багатьох сферах, тому що, хоча інколи кажуть, що дипломатія – це переговори, це не зовсім так, але переговори – це один із інструментів дипломатії. І от там потрібні миттєві реакції з тим, щоб переговорник, дипломат міг витягнути з голови своєї в нужну секунду потрібну інформацію. І це може стати запорукою успішних переговорів. Тобто це знання і це особисті якості людини, аналітичні і уміння користуватися інформацією.
Леонід Леонідович, скажіть, будь ласка, ось є в дипломатії, я читала правила рукотискання для чоловіків і жінок, і вони дещо відрізняються. Це такий елемент, скажімо, дипломатії. Приміром, жінка вітається кінцівками пальців. Чи існують певні правила цього офіційного ритуалу? Ось те, що ми бачимо на зустрічах.
Да. Ну, взагалі існують. Ну, ви знаєте, сучасний світ настільки гнучний, що відмовляються від багатьох, скажімо, таких протокольних норм. Давайте я вам наведу приклади. Все залежить від того, якого рангу люди зустрічаються, наскільки вони знайомі. Ну, подача руки жінкою такої млявої кінчиками пальців, це вже зараз не діє. Вона нормально подає руку, але її не стискають так, як Василь Вірастюк міг би стиснути, а обережно і вклонити голову, інколи роблячи такі, ну ви знаєте, імітацію поцілую руки. Це якщо жінка займає дуже високу посаду. Скажімо, так зустрічалась Мадлен Олбрайт, з якою я свого часу особисто спілкувався, їй цілували руки.
оскільки це було високоповажна особа. А просто, скажімо, співробітнику обережненько стискають.
А ось тут буквально я згадала, що, до речі, про Мадлен Олбрайт, як вона пишуть, що колишній держсекретар США вона була, яка любила брошки. І нібито фахівці, спостерігаючи за її стилем, помітили, якщо брошка там, наприклад, була у формі орла, це означало, що вона налаштована войовничо і не піде на жодні поступки. Ну, а прикраса у формі метелика свідчила про її лагідний поступливий настрій. Тобто такі символи, вони мають місце в дипломатії? Взагалі, якісь натяки, знаєте, там стиль, дрес-код, одяг, колір.
Одяг, колір мають, тому що в дипломатії існують дрес-коди. Ой, там такі деталі інколи, це цікава окрема тема. Давайте я поясню стосовно <laughs> брошки Олбрайт. Ну, ви знаєте, я особисто не дуже в це вірю, оскільки дипломат не повинен сигналізувати про свої наміри і рамки, скажімо, компромісів чи поступок, на які він може піти чи не піти. Ну, коли я спілкувався з Мадлен Олбрайт, щось я не пам'ятаю, там не було брошки, але в неї був дуже яскравий нашийний платок. Ну, вона така жінка, скажімо, сама яскрава, там очі як дві брошки, великі, сверкають, як у Філіпа Кіркорова, схоже.
<laughs> Ну.
Вот.
Леонід Леонідович, а ще один момент, на які емоції має право дипломат? Ось, до речі, під час переговорів взагалі дипломат має право на певні емоції? Чи абсолютно заборонено?
Ви знаєте, ну, заборон нема, але є неписані правила, що дипломат повинен тримати себе в руках. Він не повинен поводити себе емоціонально. Він може робити наголоси, акценти, але він повинен бути спокійним. Абсолютно. Тому що коли він виходить із себе, то він викриває свої реальні реакції, свої реальні наміри. І ось конкретний приклад. Скажімо, в дипломатії існує таке неписане правило. Ти можеш вести переговори, гострі дискусії, але ніколи не повинен там ображати чи виказувати негативні емоції свому опоненту, оскільки завтра ситуація може змінитися. Від цієї людини може залежати надто багато, а ти, так би мовити, контактні можливості з нею обрубав. І ось тут приклад, ми пам'ятаємо, це свіжий приклад, був такий Скажімо, їх там нет, Віталій Чуркін, представник Росії в Радбезі, який все начисто отрицав, нічого нема. Ну, коротше, потоки неправди йшли. І він дискутував з американською представницею. Чуркін так, скажімо, заврався, що не витримав і помер там від інфаркту. І ось тоді американської представниці була стаття в Нью-Йорк Таймс, яка називалася «Мій друг Віталій Чуркін». І ось вона якраз це як приклад сказала: ви не уявляєте собі, якими ми були ворогами на публічних дискусіях. Ну, це дійсно, і ми чули це. Але коли все закінчилось, у нас був нормальний канал спілкування, тому що крім гострих дискусій, інколи треба вирішувати і важливі питання, які не виносяться на публіку. Взагалі в дипломатії дуже багато питань вирішується, так би мовити, за сценою, неформально.
Леонід Леонідович, в нас буквально хвилина до завершення, але хотіла б вам поставити таке питання. Ви як дипломат сьогодні як оцінюєте сучасну дипломатію? Скажімо, чи є там в сучасній дипломатії такі цікаві, сильні особистості, які можуть там змінити хід історії, тобто як, наприклад, там було після Другої світової війни? Ви зараз спостерігаєте це дипломатичне поле світове. Вас щось там, ну, цікавить, скажімо, якісь особистості, про які, можливо, ми мало знаємо?
Да, дуже цікавить і особистість, яку якраз ми дуже добре знаємо. В багатьох країнах, в тому числі і у нас, перша особа держави, тобто президент чи прем'єр-міністр, зависячи там от структури держави, відповідає в більшості країн за зовнішню політику. А Міністерство закордонних справ, чи Foreign Office, чи Державний департамент – це інструмент, по суті, через який це реалізується. І ось я повинен сказати, що наш президент Володимир Олександрович Зеленський проявляє фантастичну талановитість в дипломатії і в управлінні взагалі, і в тому числі міжнародними справами. Я трішки знаю, як це, ну, працює, просто, ну, геніальний дипломат.
Я зрозуміла, на жаль, час нашого ефіру завершено, але я сподіваюся, що ми з вами запишемо таку велику розмову взагалі про дипломатію. А зараз ми просто обмежені часом. І я нагадаю, що сьогодні ми говорили про секрети дипломатичного етикету, за якими ми, можливо, спостерігаємо з екранів телебачення, але про які мало знаємо. І говорили з нашим гостем дистанційно, це доктор економічних наук, професор, дипломат, колишній співробітник секретаріату ООН, викладач Донецького національного університету Леонід КІСТЕ́РСЬКИЙ. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.